Поетичні схили Дніпра, затишні парки та алеї, метушливі вулички – все це залишилося від старого Києва для мешканців вже сучасного мегаполісу. Та є у цьому місті і місця, які лише своєю назвою нагадують про невідоме та забуте минуле. Вітаю вас! Ви дивитесь унікальні телемандрівки по старому Києву. І сьогодні гуляємо шовковичним гаєм. Сьогодні у старому Києві, де у старому місті був прокладений шовковичний гай, на якій вулиці сусідами були Мавританський палац, шоколадний будиночок та Рожевий замок. І яка лікарня раніше носила ім'я цесаревича Олександра. Про це та багато іншого просто зараз у старому Києві. Перша згадка цієї вулиці датується 1834 роком. Цікаво, що тоді її територія була прокладена величезним чудовим садом. Взагалі, ця затишна і тиха місцевість з'явилася на міських планах ще 1797 року. Називалася вона тоді Аптекарською через відому аптеку, що знаходилася на вулиці. Її будівля була спочатку дерев'яною, а потім і цегляною. Та 1836 року вулиця отримала назву Шовковична через сад і шовковий завод, створений майстром-французом, що оселився у нашому місті Фішером. Сад довгий час давався в оренду російському купцю Різвому та французькому фабриканту Гамберту. Та після його ліквідації дорогу стали називати Левашовською на честь графа Левашова. Саме тоді і починається забудова найароматичнішої частини Липок. Цікаво, що до середини 19 століття Шовковична була дуже слабо заселена. Уряд дозволив заселятися тут, зокрема євреям. Саме ним кияни і завдячують появі численної кількості прибуткових будинків на цій дорозі. Одним з перших мешканців вулиці був володар київської тютюнової фабрики Коген. Він і звів для себе цей казковий будиночок і відому киянам караїмську кенасу. Згодом поряд з ним оселився Могилівцев у своєму шоколадному будиночку, поміщик Ковалевський, керівник Шестаков. Оселитися тут хотіли і інші представники нашої київської знаті, тому вулиця розширялася, і на початку ХХ століття з'явився Липський провулок, що став продовженням шовковичної прикраси міста у стилі модернізованої неоготики. В усі часи цю дорогу полюбляли кияни.
Нравится улица, мы здесь живем уже больше 20 лет.
Но за последнее время она стала хуже. И, наверное, вам доказывать не нужно, достаточно посмотреть на тротуар.
Дійсно, сьогодні на колись тихому закутку столиці немає як повернутися. Почалося це адміністративне використання вулиці з ХХ століття, коли Левашовську перейменували на Лібкнехта. А у 41-43 роках німці знову змінили її назву на свій манер – Хорст Вессельштрасе. І лише 1993 року міське керівництво повернуло вулиці її історичну назву – Шовковична. І хоч сьогодні ми не можемо насолодитися цвітом шовковиці, а тротуари вже не чорні від її ягід, кияни завжди розповідатимуть цікаву історію виникнення саду у самому серці столиці. Минулої прогулянки по вулиці Грушевського ми вже згадували про цей будинок під номером 18, що належав цукропромисловцю та меценату Гальперіну. А от сусідом Гальперіна у Старому Києві був не менш відомий цукропромисловець та меценат Маркус Зайцев. До Києва родина Зайцевих переїхала у 1860-ті роки. Поступово цукровий бізнес став їхньою сімейною справою. Усі – Мойсей, Маркус, Давид, а також їхні дружини були директорами правлінь товариств цукрових заводів. Вони стежили за сучасним ладом Старого Києва і брали участь у громадському житті столиці. Родини Зайцевих, Гальперіних разом з іншими цукровими промисловцями краю внесли значні кошти у будівництво Київського політехнічного інституту. Вони ж сприяли проведенню сільськогосподарської та промислової виставки у Києві 1897 року. Ця ж садиба на вулиці Грушевського, 20/1 стала належати Маркусу Зайцеву з 1890-х років. Відомо, що власники цього цукрового будиночку мешкали тут до 1918 року. Згодом їх шлях спрямувався до Одеси. Вже незабаром небога Зайцевих у своїх спогадах згадувала.
Власники будинку Зайцеви перед від'їздом заручилися хоча б мінімальною гарантією схоронності свого майна. Зрозуміла річ, хазяїну будинку хотілося передати затишні апартаменти добрим людям. Все це виправдано, адже Маркус Зайцев залишав після себе все умеблювання особняка, а з собою забрав тільки коштовності.
Однак, як би не хвилювалася родина Зайцевих, схопилася все ж таки пізно. Консульства європейських країн вже розмістилися у особняках Липок. Але щасливий випадок не пройшов повз цю чудову родину. Невдовзі їм повідомили, що десь на Великій Васильківській мешкає китайський консул. Саме його і запросили розміститися у особняку. Так і сталося. З 1919 року, після від'їзду родини Зайцевих у стінах будинку номер 1 почало діяти китайське консульство.
Я слышала, что благодаря тому, что здесь было китайское посольство, оно сохранилось в неспокойные 20-е.
Говорят, что здесь прятались жители Киева, то есть те, кого преследовали по политическим мотивам именно вот как бы в этом здании.
А надалі хто тільки не перебував у цьому будинку. З приходом чергових завойовників кімнати цього дому приймали численних генералів і їхніх супроводжувачів. Так, у 1920 році під час приходу до Києва війська польського у маєтку мешкав головнокомандувач генерал Едвард Ридз-Сміглі із дружиною. Вже після Другої світової війни у будинку номер 1 на вулиці Шовковичній розмістилося товариство знання. Сьогодні ж у колишній домівці цукрово-промисловця Зайцева обідають наші депутати. Тепер тут відомча їдальня. Ця дорога, що колись була прикрашена фруктовим садом та вишуканим шовковичним гаєм, є однією з тих, що змінила своє усміхнене обличчя на сіру гримасу радянських часів. Одним з яскравих прикладів цієї сумної трансформації можна назвати будинок під сучасним номером 4. Сьогодні у ньому і не впізнаєш колишнього особняку. Насправді ж, двоповерховий особняк з'явився вздовж цієї дороги ще 1875 року на замовлення штабс-ротмістра Аполлона Григор'єва. У всі часи Старого Києва ці стіни заселяли високопосадовці. Одним з них був і Сергій Юлійович Вітте, начальник експлуатації управління Південно-Західної залізної дороги. Вже у передвоєнні часи у будинку розмістилася українська спільнота глухонімих. Тоді ж споруда і стала вищою на один поверх, а колишнє оздоблення фасадів втратило свою яскравість. Сьогодні ж тут знаходиться одна з комісій Верховної Ради. Ще одним приводом з минулого цієї аристократичної вулиці є будинок під номером 9. На його фасаді і досі можна побачити викарбувані ініціали колишньої власниці Катерини Гессе. Лінію імпозантних особняків вулиці Шовковичної ми продовжуємо будинком під номером 14. Він є одним з останніх побудованих у Києві цукрових палациків перед революцією. Автором ж цього проєкту вважають Роберта Мельцера. Цей невисокий затишний палацик вздовж колишнього шовковичного гаю серед киян має свою власну назву.
Відомо єдине, що це називався будинком керівника. Взагалі архітектура тут всіх будинків, я певна, що має свою історію.
І справді, садибу по вулиці Шовковичній спорудили 1912 року для керівника цукровими заводами Терещенка Михайла Шестакова.
На прохання мецената архітектор Мельцер і створив проект будинку. Митцю належав відомий торговий дім Мельцер, головною діяльністю якого були дизайн, розробка і виробництво інтер'єру, так само як і рішення архітектурного стилю. Окрім цього, представницького будинку Мельцер оформив і будівлю Київського музею західного і східного мистецтва. У своєму будинку Шестаков створив справжню міжкультурну атмосферу. Там була кругла бальна зала, римська зала, червона їдальня і навіть японська кімната. Все це, звичайно, вражало своєю вишуканістю і чистотою стилю, соковитим ліпленням та розписами.
Втім, Микола Шестаков недовго користувався цим затишним особняком, адже вже 1916 року його придбала графиня Наталя Уварова, дочка мецената Федора Терещенка.
Насолодитись вишуканим особняком графиня Уварова змогла лише до початку революції. А з 1934 року колишній особняк Шестакова закріпили за управлінням справами ЦК КПБУ. Цікаво, що саме тут у передвоєнні часи мешкав Микита Хрущов. З тих часів будівля і слугувала резиденцією для керівників зарубіжних країн. Зі здобуттям незалежності особняк видатного киянина став резиденцією лише для наших президентів. Тепер будинок керівників і справді виправдовує свою історичну назву.
З вами Старий Київ. Якщо ви неодноразово задавалися питанням, як у самому серці столиці опинився цей арабський велетень, то наша наступна історія прийдеться вам до смаку. Та без підсказки тут не розібратись.
А почали ми з підсказок від мешканців Шовковичної.
Я не пам'ятаю його історію, але у моєму дитинстві тут завжди було Міністерство іностранних справ.
Насправді ж, цей арабський красень, схожий на середньовічний замок, було збудовано 1911-13 років на замовлення чиновника Миколи Ковалевського. Спроєктував будинок відомий київський архітектор Павло Альошин. При проєктуванні перед архітектором стояла непроста задача – на невеликому шматку землі розмістити маєток з кіньми, коровником, гаражем і садом. Для цього архітектор використав навіть підземний простір. Під замощеним двориком знаходився погріб з льодовою та сарай для дрів і вугля.
Навіть така деталь будинку, як водостокова труба, виконана з урахуванням усіх нюансів об'ємно-просторової композиції будинку. Вона заглиблена у стіну, щоб тінь від сонця візуально не розбивала фасад.
Слідкуючи за віяннями свого часу, Альошин надає особняку вигляду середньовічного замку. У проєкті стали переважати елементи романського стилю у декорі фасадів. А також одразу став помітним стиль церковної архітектури Закавказзя. Саме там архітектор побував перед початком нового проєкту. Всередині дім і справді не поступався зовнішній красі. На першому поверсі були холи, будуар, бібліотека, більярдна, а на другому – спальні і дитячі кімнати.
Також спеціально на замовлення Ковалевського була зроблена оригінальна кімната у вигляді залізничного вагону, так як зі своєю дружиною він познайомився саме у поїзді. Під куполом ж розмістилася репетиційна власного оркестру. Взагалі, архітектор використав усі досягнення свого часу. У будинку було опалення і всі поверхи були з'єднані ліфтом. Не забув залишити архітектор і відбиток у історії, зобразивши себе власною персоною у образі кота на барельєфі зі сторони вулиці Шовковичної.
Напроти цікавого особняку Ковалевського вже більше 100 років знаходиться не менш відома будівля під солодкою назвою «Шоколадний будиночок». Цікаво, що серед киян довгий час побутувала легенда, що з'явився він для таємних місць зустрічей мецената Могилівцева з його коханою, але заміжньою жінкою.
Назву «Шоколадний будиночок» ця садиба отримала завдяки своєму незвичайному кольору. Він же понад сторіччя викликає незмінні асоціації з плиткою смачного шоколаду у киян та гостей міста. А з чого ж все розпочалося? Наприкінці 19 століття відомий київський купець Семен Семенович Могилівцев замовив своєму гарному приятелю, головному архітектору міста Ніколаєву, побудувати двоповерхову садибу у стилі неоренесанс. Річ у тім, що не перебуваючи у шлюбі, усе своє життя київський купець кохав одну й ту саму жінку. Проте та сама пані була заміжньою. Саме для неї він замовляє звести цей колоритний, такий солодкий дім. Могилівцев сподівався, що новий будинок стане справжнім любовним гніздом, у якому оселиться він разом зі своєю коханою. Аби вразити бажану жінку, Могилівцев замовляє оздобити усі зали, а їх тут 8, кожну у різному стилі. Роботи тривали всього лише 3 роки, після чого на терені колишнього шовковичного гаю у всій красі перед киянами постала справжня архітектурна шоколадка. Архітектоніка будинку напрочуд гармонійна. Вишукане поєднання зовнішнього неоренесансу у стилі флорентійського палаццо з урочистістю модерну. Завітавши до шоколадної садиби сьогодні, як і 100 років тому, гостей зустрічає символічний жезл Меркурія.
Это небезызвестный жезл Меркурия, это жезл бога торговли, и он уже сейчас говорит о том, если правильно читать символику дома, что мы попали в дом богатого купца. И на самом деле это так.
Далі, піднявшись мармуровими сходами, одразу бачиш власне відображення у величезному, подекуди таємничому дзеркалі. Це венеційське дзеркало 110-річної давнини. Це не єдине дзеркало у всьому домі. У наступній найурочистішій залі знаходиться іще одне, з яким пов'язане цікаве повір'я. Якщо закохані подивляться у дзеркало, що у білій залі, то їх спільне життя буде довгим та щасливим. Тож перейдімо у найсвітлішу залу будинку.
Мы сейчас находимся в белом зале, который называется условно «белый». Выполнен он в стиле рококо, стиль, возникший в начале XVIII века при дворе Людовика XIV. Скажем так, мотивы этого стиля определяло женское окружение короля, мадам Помпадур и прочие дамы, которые, вот видите, вот эти элементы рококо обусловлены изображением орнаментов, всевозможных хитростных переплетений, цветочки, узоры, амурчики, голуби. Зал этот самый большой, большой в нашем доме. В нем, конечно же, нетрудно догадаться, проходили балы и музыкальные вечера. В зале исключительная акустика. Еще раз этот зал подтверждает гениальность Николаева вот в создании акустики.
Далі ж слідує чистий модерн. Дамська вітальня ніжно розписана різноманітними квітами. Свого часу тут пані відпочивали між балами та обідами, їм подавали легкі десерти та фрукти. Якщо ж у білій залі родзинкою було дзеркало кохання, то тут нею вже понад півсторіччя залишається портрет легендарної актриси Сари Бернар, змальований з театральної афіші чеського художника Альфонса Мухи. Він втілює образ жіночного та споглядає за всіма зі стелі зали. Окрім цих кімнат, не менш оригінальними є зала у мавританському стилі, візантійська зала, столова та інші. На жаль, одна з них не збереглася, як і не збереглася унікальна бібліотека, що складалася з 10 тисяч книг. Якщо дотримуватися легенди, то кажуть, що Могилівцеву так і не вдалося з'єднати почуття з коханою у цьому замку. Та й підтвердження б самої легенди точного немає. Про те, що тут все оповите неабияким романтичним духом та любов'ю, сумнівів не виникає. У цьому самі ми переконалися.
Можливо, цей давній дух кохання назавжди залишився з цими стінами, адже протягом 20 років свого існування саме тут створювалися нові столичні родини.
І справді, з 1960 по 1980 роки тут розташовувався центральний РАЦС. Ще раніше тут знаходилися представники різних відомств – Міністерств внутрішніх справ, іноземних справ, НКВД, резиденція Кагановича. Сьогодні ж шоколадний будиночок є мистецькою шкатулкою, він живе бурхливим культурним життям. Тут відбуваються різноманітні концерти, літературні вечори, картинні виставки, фотосесії зірок. І це не дивно, адже лише у такій красі здатне народжуватися справжнє мистецтво. За часи свого існування будиночок переніс не одну реставраційну роботу, проте сьогодні уся архітектоніка будинку відновлена за первинним оздобленням, вона є автентичною. Завдяки цьому шоколадний будиночок є своєрідною машиною часу, яка здатна перенести нас у далекі старокиївські часи.
Романтичну хвилю вулиці Шовковичної продовжує казковий будиночок під номером 19. Рожевий замок, як його любляче називають кияни, нещодавно повернув собі своє справжнє обличчя.
Готичний замок прибалтійського барона Ікскюль Гільденбанта по праву вважався однією з родзинок колишнього шовковичного гаю. Герб аристократичної родини і досі зберігся над подвоєною аркою парадного входу і в'їзду. На жаль, детальної історії життя цього столітнього красення не збереглося, та відомо, що саме його гарні мармурові сходи у радянські часи стали знімальним майданчиком одного епізоду екранізації роману «Адъютант его превосходительства».
Прекрасные эмоции, готический стиль, красивая архитектура. У нас красивый Киев, и чем больше таких домов будет реставрированных, тем лучше. Я еще знаю, что, по-моему, во времена СССР тут были жилые квартиры.
Довгий час ці вишукані стіни знаходились у такому ж занедбаному стані, як і сусід, шоколадний будиночок. Лише нещодавно його реконструювали, відновили шпилі та обновили фасади. За київськими чутками, у стінах барона Ікскюль Гільденбанта планується відкриття готелю, а тиха шовковична вулиця стане набагато більш гамірною завдяки напливу туристів.
Колись напроти Рожевого замку до середини 19 століття знаходилося дві садиби. Одна з них належала полковнику Рудневу, а інша – відомому професору медицини Мерингу. Та у радянські часи на місці садиб звели громістку споруду, за що кияни і назвали її бункером.
І справді, у середині 70-х років це місце розчистили під будівництво п'ятиповерхового будинку для вищого керівництва УРСР. Тоді на п'ятий поверх з вулиці Десятинної переселився перший секретар ЦК КПУ Володимир Щербицький. Сьогодні ж цей київський бункер знаходиться на балансі АП.
Цей крутий схил по затишній шовковичній дорозі добре відомо як старим, так і новим киянам, адже вже більше 135 років сюди за допомогою можуть прийти усі – від малого до великого.
Кінцевою точкою відліку сьогоднішнього нашого маршруту є Жовтнева, відома у старі часи як Олександрівська лікарня. Ще у середині 19 століття медична допомога у Києві була вкрай обмеженою, а епідемії інфекційних захворювань, від яких помирали жителі міста, були регулярним явищем. Тож питання про відкриття лікарні у центральній частині міста поставало не однораз. Проте за брак коштів втілити у життя цю ідею певний час не вдавалося. І лише після того, як реформа міського самоуправління надала муніципальній владі можливість самостійно розпоряджатися власним майном, цю справу порушили. Так, 1873 року міська дума висловлюється про необхідність створення нової міської лікарні не лише для надання медичної допомоги, але й з ціллю допомогти студентам-медикам отримати практичний досвід. Цікаво, що того часу для значних суспільних подій намагалися знайти якісь патріотичні приводи. Так було і з відкриттям нової лікарні.
Цього разу зведення нової лікарні вирішили присвятити одужанню нащадка російського імператора Олександра Олександровича, майбутнього імператора Олександра III.
Тому і ім'я у нової лікарні було імені цесаревича Олександра.
Місцем розташування нової лікарні був Шовковичний гай на схилах Кловського плато. Будувалася вона на кошти, зібрані місцевими жителями, а також на пожертвування Київського купецького зібрання. Спершу зведення лікарні виконувалось за проектом Володимира Ніколаєва. Складалася забудова з двох корпусів для хворих, господарських служб, аптеки, кухні і пральної. Та містила вона всього лише 65 койок. Перших пацієнтів вона прийняла 1875 року. Проте з самого початку набувала активного розвитку. Відповідно, кількість бажаючих отримати кваліфіковану медичну допомогу також зростала. Окрім цього, з кінця 80-х років 19 століття Олександрівська лікарня стає базою медичного факультету Київського університету. А наприкінці 19 століття на її базі відкривається перший у місті пологовий будинок, інфекційне, гінекологічне, урологічне та хірургічне відділення і навіть дім для престарілих на 40 місць.
Я знаю, что на территории Октябрьской больницы находится церквушка, и там находятся мощи святых, и вот люди приходят туда молиться часто.
І справді, на території лікарні знаходиться православна Свято-Михайлівська церква, збудована на кошти відомого київського мецената Михайла Дегтярьова. У цьому храмі молилося багато відомих особистостей, серед яких був і Олександр III. А біля лівої стіни 1898 року похоронили самого мецената. Після революції лікарню націоналізували, а 1922 року перейменували на честь Жовтневої революції. Храм зруйнували на Пасху 1930 року. Вцілів лише фундамент. Проте через 65 років поспіль у ній знову розпочались богослужіння. Лікарня за свою довготривалу біографію і донині зберігає славну і благочинну традицію надання висококваліфікованої медичної допомоги, завдяки чому як у старому Києві, так і у сучасному мегаполісі є одним з найавторитетніших медичних закладів.
Розкішні садиби старих київських меценатів, арабський велетень, шоколадний будиночок, казковий рожевий палац та Олександрівська лікарня у тиші шовковичних дерев. Саме такі знайомства подарувала нам наша сьогоднішня мандрівка до минулого старого Києва. Залишайтеся з нами, і за тиждень на нас чекатиме не менш захопливий тур по столиці. З вами була я, гід Оленка Моренцова. Чудових вам вихідних та живіть з вогником!